Що Єрмак зосередився більше на Міноборони. Зараз з'явиться ще низка сюжетів, яка похоронить перспективу політичну Зеленського.
Міндічгейт сьогодні – це найгучніший політичний вибух. І що ми все ж таки знаємо точно, а що залишається у тіні цього гучного скандалу? Отже, вітаю товариство. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, а моїм співрозмовником є е, відомий політолог Володимир Цибулько. Принагідно підпишіться на мій канал, е, а також на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Це дуже важливо. Напишіть, звідки ви дивитеся це відео і про те, що ви думаєте про Міндічгейт, які можуть бути його наслідки. Отже, але, Володимир, давай почнемо відразу з основного. Звідки все почалося? Що стало приводом до цього скандалу? І які факти на цей момент вже можна вважати підтвердженими?
Ну, сама тема загострилася, коли е, е, виникла, виник скандал з Чернишовим. Е, і е, тоді вже е, Зеленський і оточення е, кинулися гасити е, спробу змінити законодавство. Тобто стало зрозуміло, що це наскільки дражлива ситуація для Зеленського, що е, ну, вирішили зламати об коліно. В них було відчуття того, що вони повністю контролюють ситуацію в країні, що тут ніхто ніяк пащеку не відкриє, і ну, головне, картонкового Майдану більше протестних середовищ немає, тому можна спокійно е, розвертати ситуацію в інший бік. Але виявилося, що це, це так, ну, досить серйозно е, струсонуло не тільки українське середовище. Українське середовище, воно, ну, якось е, поки що, мені здається, е, має консенсус щодо догнивання цієї влади, е, тобто створювати ситуацію хаосу внутрішнього на тлі зовнішньої агресії, це, ну, якесь трохи ну, невиправдане дороге задоволення. Тому в цій ситуації фактично вирішили е, ну, поки що не, не протестувати. Хоча е, я так бачу, що були серйозні заклики, е, але ну, ключові такі знакові е, громадянські активісти поки що не, не дуже е, ну, смикаються до хаотичної ситуації в країні. Тому, е, по суті, е, мабуть, суспільство все-таки сподівалося, що е, е, ну, хай, хай сама, хай НАБУ, е, сам кластер антикорупційний спробує розібратися в цій ситуації. Якщо, якщо не е, завершить е, сам, вже можна буде включати е, <clears throat>
Е, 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 суспільство. А, Володимир, дивися, от цей скандал, масо, масові протести.
масу.
Дивися, а цей е, скандал названо за іменем Міндіча. Людина не дуже донедавна відома в медійному е, е, середовищі, але, тим не менше, це є партнер Зеленського по дев'яносто п'ятому кварталу. І тут виникає питання, а його роль і його реальний статус.
<clears throat> Міндіч чомусь е, всередині політичного середовища весь час прокачувалась тема про бек-офіси.
Так.
Ну і е, влада ж поводилася в стилі Росії, а які ваші доказательства? Ну, ну таке, ну, ну, пурга така. І, і <clears throat> про роль і місце Міндіча, бо вважалося, що е, ну, всі нові контрольної, виявляється, що Єрмак зосередився більше на Міноборони, а енергетику, по суті, е, ну, так якось е, е, ну, відсунули, подарували Міндічу. Зрозуміло, що це е, енергетика, плата, е, е, плата е, Деркачу за послугу.
Тому, ну от, можна сказати, що е, ці всі розрахунки за плівки Деркача. <clears throat> Я думаю, що е, з Деркачем вони домовилися про комплексну послугу. Тобто, е, е, що Деркач виготовить сам все це, ну і проведе прес-конференцію, а за це отримає ну, портфель, кілька портфелів, зокрема Енергоатом і, зокрема, Міненерго.
Але дивися, сам Міндіч є представником дев'яносто п'ятого кварталу. Тобто це таке осердя, звідки вийшов Володимир Зеленський. І дев'яносто п'ятий квартал е, у тій ситуації ті, почав якісь такі незрозумілі виправдовування, що він тут, так би мовити, ні, ні до чого, що вони... Але дев'яносто п'ятий квартал – це дітище Зеленського. Отже, е, чи можемо ми говорити про вплив середовища дев'яносто п'ятого кварталу і що буде з оцим м, витвором Володимира Зеленського далі?
Ну, я думаю, що в якості продакшену воно ще буде існувати, і то з розрахунку зовнішній ринок. Але я, ну, сумніваюся, що як концертна організація, як шоу-проект, це ще має перспективу. Немає ніякої перспективи, тобто їм треба буде переформатовуватись. Можливо, артистів деяких хтось кудись забере, шоу яке-небудь. Але з дев'ятого кварталу хіба е, продюсерський центр залишиться, телевиробництво. У них, по-моєму, є канал дев'яносто п'ятий квартал.
Є, є.
Тобто, тобто в цьому форматі е, це, це й буде існувати. Е, чи хтось захоче, якісь рекламодавці захочуть мати справу з ними? Ну, навряд. Чи почнуть вони виробляти якесь е, справді високодоходне кіно? Теж сумніваюсь, бо їхній попередній пов'язаний із тим, що вони виробляли кіно на російські гроші бюджетні і на російську аудиторію, ну і на, частково на українську, на казахську, білоруську. Вони, у них немає ринку реально.
Ну, але тут є питання, чи е, захоче з ними хтось е, співпрацювати, тому що я знаю, що вже деякі артисти вже відмовляються від співпраці з ними.
Ну так, ну, по-перше, всі, хто були гостями, вони, вони і так відчували, ну, тобто, переважно це самодостатні музиканти, які і так мають свою гастрольну історію. Звичайно, що дев'яносто п'ятий квартал додавав аудиторії, якийсь час був. Але зараз, коли це все стало токсичне, то це, по суті, стало, ну, я б сказав, подразником зі зростаючою амплітудою. Тобто токсичність тільки зростатиме, а нових креативних ідей вони не, не в стані генерувати. Тому е, в цьому смислі можна сказати, що це проект.
Але тут інше, тут е, зараз тоді виходить питання, на які гроші вони існували, тому що, ну, як політичний проект, а політичних бюджетів зараз немає. Ну,
Ну, вони, вони раніше вони існували на гроші, е, зароблені в Росії.
так.
Вони, е, е, їхній продакшн, кіновиробництво Green Family клепало ці всі е, свати, свати і їже подібне лайно, де українці були опльовані і принижені. І е, таким чином вони заробляли собі на е, е, ну, зовнішніх ринках, те, що називається. Е, цих грошей вистачало. Москва, наприклад, їм давала гроші під прокат всяких російських зв'язд додатково. Вони, вони мали в себе е, таку опцію, що на їхніх концертах, ну, переважно російські зв'язди. Потім вони, звичайно, після двадцять другого року, ну, після чотирнадцятого це все змінилося, і, і е, от вони зараз, е, по суті, працювали з українськими колективами. Ну, згадаймо хоч це позорище із хором «Вірьовки». І це, це річ, яку пробачити можна, тому що це так само в, в, в концепції опльовування всього українського.
Ну так.
Вони поставили абсолютно ганебну ситуацію знамениту, колектив. Справа в тому, що Національний хор «Вірьовки» – це бюджетний колектив, який не може опиратися. Пішла вказівка з банку, і що вони будуть опиратися, вони скажуть, що ми не підемо туди співати. Ні, вони підуть співати. Тому що, ну, от вони отаке. Тому е, тут, е, тут ще, так би мовити, їхня місія по опльовуванню всього, всього українського, вона, вона ще триває і, і, і досі. Згадаймо хоча б абсолютно ганебну історію, коли, в суті, е, е, оцей їхній скетч про Сіськи Довська.
Ну так.
Абсолютно ганебна історія, тому що це окуповане місто, це е, пережила окупацію і далі переживає великою кров'ю. І, ну, це якось воно виглядає не, не дуже е, ну, совісно і не дуже патріотично. Вони ж орденоносці там.
Ну, ну, власне, виглядає так, що вони постійно в щось вляпуються. Але тут є питання, а чи не свідчить це, що нитки тягнуться, цього скандалу тягнуться до банку і до Офісу президента?
Звичайно, звичайно, ну, справа в тому, що Зеленський, він же ж не, не розпрощався. Був час, він навіть приходив туди на їхні вистави, ну, на їхні шоу.
Так.
Він, він може бути частиною дев'яносто п'ятого кварталу. Відповідно, вся, вся ця шайка-лейка на Банковій бігає слідом за Зеленським е, е, і е, ну, пробує е, демонструвати лояльність в першу чергу до Зеленського і захоплення мистецтвом дев'яносто п'ятого кварталу. Це, це в них як така, ну, ідентифікаторна лояльність. Хоча, звичайно, це, це все лайно дивитися трохи багато. Вони, вони ж, вони ж далі, вони кажуть, що вони тепер не політичні. Так? Це ж, це ще гидкіше виглядає, ніж раніше.
А от, Володимир, а на твою думку, а чому ця історія з Міндічем сплила саме зараз? Ну, маємо початок опалювального сезону, початок зими. Чи це є випадковість?
Ну, по-перше, саме розслідування має свій цикл. Тобто, як не крути, а очевидно, що якісь сліди вже були е, Ну, тобто в них, в них вже було, так би мовити, зафіксовано ціла, ціла низка подій, по яких можна було б відкривати справу. Але після того, як влада почала, ну, цей контрнаступ на УІСАП, зміна законодавства, картонковий протест врешті, і коли НАБУ відчуло себе більш-менш е, захищеним, тут же виникла історія з Магомедрасуловим. І, ну, я думаю, що е, оскільки е, Магомедрасулова під заставу ніхто не хоче випускати, його держать показово в якості заручника, то е, в НАБУ вирішили пришвидшити дещо. Е, ну, зараз же відбувається ціла маса ще інших процесів, зокрема, ну, фінанси для України в різних іпостасях і в різних, на різних майданчиках вибиваються на наступний рік. Зокрема, іде вся ця історія про сто сорок мільярдів. І мені здається, що поспішали до певної міри якраз тому, щоб кошти, які мають прийти на допомогу Україні, прийшли Україні, але щоб Зеленський і його злодюги мали якомога менше стосунку до цих коштів. Оце, ну, одне з головних завдань, бо Зеленський постійно по-хамськи доволі партнерам заявляв, що ви давайте гроші і не трендіть, не лізьте в наші внутрішні справи. Давайте гроші і нікуди не лізьте, ми самі все зробимо. Ну, як вони зроблять, ми вже бачимо. Так що тут, е, на жаль, як крути, а е, ну, виглядає, що е, довіри до Зеленського нема, і, е, мабуть, був інтерес західних партнерів е, поставити Зеленського на місце, поки що без, без е, натяку на те, що е, ну, є бажання його вже бачити на чолі країни в такий тяжкий час. Е, я думаю, що зараз з'явиться ще низка сюжетів, яка похоронить перспективу політичну Зеленського. Ну, він і так був безнадійний. Тобто кожен місяць, який пересиджував на своїй посаді, робили, робили його е, не, ну, непривабливим для наступних виборів, тобто безнадійним для політичної перспективи. Ну, єдине, на що вони могли розраховувати, що вони таки куплять десь там по інерції процентів п'ять голосів, якусь депутатську групу в парламенті матимуть. На більше, тобто партії вони не мають реальної, їм треба буде переінстальовувати щось, щось в сенсі політичної партії, створювати якісь нові проекти, а ні, тоді, е, ну, тоді вони в прольоті. Не маючи фракції в парламенті, навіть опозиційної, я думаю, що захистити свої активи і е, себе в судах вони матимуть значно менше можливості, ніж маючи депутатську групу якусь або фракцію.
Володимир, от, от, настає той момент, про який ми, ну, своє вже попередньо багато разів е, говорили. Тобто е, виходить так, що е, однією відставкою окремих міністрів не обійдеться. Але е, тут постає питання про а, зміну уряду, зміну уряду національної довіри і про нову коаліцію у Верховній Раді.
Ну, технологічно це абсолютно здійсненний, здійсненно. Але е, мені здається, що він наскільки... От я е, записав для України молодої статтю про е, рими політичні в управлінських методах Путіна і Зеленського. І тут якраз е, мені здається, що Зеленський заряджений е, кліща, кліщами триматися за владу. Е, бо все-таки порятунком для країни було б повернення, ну, відновлення конституційності. Адже е, об'єктивно Зеленський зруйнував конституційне поле, тобто, ну, де юре нібито все в рамках Конституції, а де-факто система управління абсолютно змінена. Вона не відповідає Конституції. Тобто ми бачили абсолютно історію на сто днів уряду. Чомусь е, ця е, е, прем'єр-міністркиня е, не пішла звітувати на сто днів в парламент, а вона попхала Зеленського звітувати. Якого б почитай закон про Кабінет міністрів, почитай Конституцію України і не пхайся до того Зеленського зі своїми ста днями. Тобто, ну це, це, це дикість, яка, в принципі, покликана задовольняти его самого Зеленського. Тобто він, він думає, що він має повний контроль в країні за всім, а коли доходить до викриття злодюг, то він, він починає клястися, що я не знав, це вони самі. Я, я, я цього не контролюю, це не моя відповідальність. Твоя відповідальність. Ти створив гіперконцентровану е, систему управління країною, і ти на чолі цієї верхівки крали твої цих людей на посади ставив особисто ти. Їх не ставила Свириденко, їх не ставила депутатська фракція е, «Слуги народу». «Слуга народу» фракція була поставлена перед, ну, так, перед фактом, що оці, оці люди, ви голосуєте за цих людей. Все. Все.
Володя, дивися, а як тепер оцю більшість утворити? Тому що, ну, все впреться у фракцію «Слуга народу», яка, ну, хоч і вже і не в більшості, але лишається дуже великою. Тобто, які є, чи є якісь комбінації там?
Є комбінації. По-перше, е, е, програму коаліції можуть написати фракції, які невеликі, але мають високу довіру. Європейська солідарність, «Голос» і «Батьківщина» можуть написати програму коаліції. І тоді запропонувати окремим депутатам від «Слуги народу» війти в коаліцію. Це одноразово, тому що поки що за діючим законодавством коаліцію створюють виключно навіть не депутати. Це перше. Друге, депутатські групи нинішні, ну, олігархічні сервільні помийки. І, ну, третє, принципове питання до усунення із Верховної Ради депутатів від О П З Ж. Депутати від ліквідованих партій мають залишити стіни парламенту. І е, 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 рад всіх рівнів. Вони повинні залишити, скласти мандати в радах всіх рівнів.
Добре, от така коаліція, на твою, своїм підрахунком, скільки це може бути плюс-мінус депутатів?
Ну, двісті десь до до двохсот п'ятдесяти десь приблизно. двісті. Ну, якщо враховувати, що ну, приблизно сто, ну, приблизно сто п'ятдесят десь депутатів із «Слуги» може перейти в таку коаліцію. Плюс депутати з деяких груп депутатських.
е, крім одіозних, тому що є справді, ну, одіозні абсолютно типажі. Ну і е, треба е, якраз е, фракції, ну, ці депутатські групи, які склали, створилися е, на основі е, списку О П З Ж, їх, їх треба змусити скласти мандат. Да, буде, буде, буде скромненько і бідненько, бо зараз депутатів, по-моєму, триста дев'яносто вісім. Е,
Так.
е, ну,
А так скільки залишиться?
е, тобто, в будь-якому випадку двісті двадцять шість необхідних мобілізованих голосів завжди. Е, і тут же просто питання в тому, що е, люди заходять у коаліцію ад-хок, одноразовим законом, одноразовим рішенням під програму. Вони не заходять до того, щоб представляти там себе, а заходять персонально під програму, під реалізацію програми, яку напише. Е, е, я думаю, що написання програми можна допустити і «Слугу народу», але тут є один фактор, який, який створює обставину проти «Слуги народу». Справа в тому, що в нас п'ять депутатів звинувачені в державній зраді. Серед них, звичайно, представники О П З Ж, дванадцять чоловік, і три депутати із «Слуги народу».
Так.
Це ставить пляму на всій фракції. Тому фракція не може брати участь в коаліції перемоги. Фракція, в якій три депутати-зрадники держави, вона не може як фракція брати участь у е, коаліції перемоги. В коаліції перемоги, ну, мають брати все-таки люди, які, які є. Там багато депутатів є в «Слузі», е, ну, кваліфікованих, е, спроможних. Але Бужанський, наприклад, кому потрібен Бужанський в коаліції?
Москалям.
Ну, отож, крім Бужанського, там ще є ряд персонажів, Богуцька, наприклад, е, е, така, ну, особина. Тому, звичайно, цих ніхто не захоче бачити в коаліції. Але для цього треба, щоб було розуміння самого Зеленського, що е, це дає йому шанс вийти із цієї всієї, ну, історії, е, ну, з, з якимось хоч мінімальним збереженням авторитету. Ну, авторитет Зеленського – це, по-моєму, оксюморон, ну, але Бог з ним. Це таке.
Ну, вже які є такі. І, і яким чином тоді, що це за уряд? Тобто це уряд технократів чи уряд політичний, чи яким чином?
Це має бути технократів, не сформований не з депутатського обов'язково чи депутатського конкурсу, чи за квотами партії. Все-таки я думаю, що це має бути уряд технократів, які зобов'язані в разі успіху такого не брати участь в наступних виборах. Тому що вони можуть заробити політичний капітал і мати переваги перед, перед політичними партіями, оскільки вони не делеговані саме політичними партіями, то вони і мають, ну, відійти.
Тобто це, це люди...
Тому я кажу не бо вони можуть співпрацювати з політичними партіями, своїм авторитетом, своїми заслугами. І політичні партії, які виграють наступні вибори, можуть делегувати цих людей знову в уряд.
Тобто, чекай, Володя, це люди відомі всій Україні, чи це можуть бути люди, ну, скажімо так, умовно невідомі?
Мова йде про професійні якості, а не е, ну, ім'я на слуху. Тобто питання не, не, не в іменах, а питання в професійних спроможностях тієї чи іншої. Ну, як мінімум, в їх біографії має бути е, ну, певне досягнення, вони очолять.
Угу. Тобто, таким чином, Україна може вийти із цього скандалу, із цього конфлікту, навіть, навіть ще міцнішою.
Так?
І, е, Володимир, є ще друге питання, а вже з іншої зовнішньої теми, але тим не менше. Е, е, події останніх е, днів, е, це удар України